Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. Сьогодні у нас буде швидке малювання. Будемо малювати глечик із квітами. Ось таку форму, не знаю, одну, дві чи три намалюю. І будемо малювати ось цими гуашевими красками темпери. В останньому відео я сказала, що темпера, але самі дивіться, тут я не, не звернула на це увагу, тут написано темпера. Знаєте, зразу дивишся на те, що тобі знайома з дитинства <laughs> ці букви темпера. Я так і вважала, що це темпера. Тут міленькими написано гуашеві краски, бачите? Тобто це, так, це із пензлика вилізла якась волосина. Так, це, я думаю, гуаш, скоріш за все, тому що по відчуттю, коли я малювала той малюнок, вони мені нічим не відрізнялися від гуаші, але написано темпера. Так що, не знаю, Китай щось там наплутав, чи перекладачі ті, що зробили переклад такого. Ну, в общем, гуаш, темпера, скажемо, що гуаш. І будемо малювати форму, ось у них такі цікаві штучки такі, їх, я думаю, буде прикольно вимальовувати. Тут уже я олівцем намалювала гечик якийсь, одну форму нещасненьку. <laughs> Потім буду дивитися по ходу, що і як малювати. Так, друзі, зробила неабиякий <laughs> фон. Трохи я не продумала, як буде йти хід цієї роботи, але ось так, що получиться, те й получиться. Зараз зроблю жовтий кувшин. Я навіть із-за цього жовтого кувшина почала малювати цей пейзаж. Мені дуже хотілося жовтого кувшина. Тому зараз буду робити кувшин, потім квіточки, можливо, форму. Буду так по ходу всю картину малювати. Щоб сильно не мільчити, взяла таку, такий великий пензлик, щоб не робити маленькі мазки. І тут я жовтий, навіть блік поставила відразу. Блік ставлять в кінці, але я захотіла таким чином йти. Буду порушувати правила. З цієї сторони жовте, тут трохи у мене охра, трохи темніше, а потім ще я буду на цю сторону ложити синій кольор. А, і подивлюся, як воно буде виглядати. Ну, поки що ось так.
Червону квітку зверху. І ще додала червоного. Я намагаюся робити це легко, щоб був такий незамучений букет. Без темного кольору ніяк, тому я положила зелений, змішала зелений з синім і з таким якимось коричнево-оранжевий, мабуть, колір. І такий цікавий колір з'явився в мене. І ось такими різними кольорами буду трохи десь додавати то одного, то другого. Поки що ось так. Так, додала жовтого кольору, трохи добавлю в тіньових охри. Тут і червоне, навіть не хочеться нічого трогати, тому що інколи щось добавиш і вже все не те. <laughs> Так, поки що ось так у мене такі квіточки. Так, тут не зрозуміло, що. Тепер дивіться, в мене що тут на палітрі? Ну, на моїй картині. У мене червоний, жовтий з охрою, а, і нема ніде тіні на цих квіточках. Жовтий протилежне з ним синій. Тобто в тінях десь я положу трошки жовтувато-синє на червоне, там десь відсвіт від цих листків зелене, зелено-синє. Ну, тобто треба, щоб на картині була теплохолодність. Не завжди це в мене виходить зробити. І, до речі, на глечику теж я забула це, захопилася квіточками. Ну, поки що попрацюю з квіточками, тоді прийду і <laughs> подивлюся, що у мене із глечиком відбувається. Друзі, як тільки почала вводити складні кольори, робити теплохолодність, бачите, тут якусь тінь треба ж зробити на цих квіточках, все почалося розвалюватися. Тому я вирішила ще поверх зробити більш чистими кольорами, трохи поправити це все.
Ну, так, здається, трохи краще, але я до цього всього повернуся. Тут ще проблема, що мені робити із цими білими плямами, чим їх заповнювати. Темним не хочеться, треба знову ж таки думати. Так, форма, я ж за неї зовсім забула. Так, друзі, ну поки що ось <laughs> такий етап. Трохи затемнила тут, потім на передньому плані зроблю висвітлення, якщо не забуду. Так, якась ваза кривувата у мене. Ну ось, друзі, така картина у мене получилася. Звісно, її можна вдосконалювати, щось додати. Я не знаю, можливо, треба було взяти щетину, щоб не було такі мазки а, не дуже контрольовані. Але, мені здається, і так непогано. Все-таки це не масло, а гуаш. Ану, я встану. І тому все-таки мені якось важкувато було малювати. Не знаю, що буде після того, як висохне. Чи буде воно таке яскраве, чи там, можливо, ще десь подобавляти якихось білих таких. Ну, тобто, я починала, я вже це говорила, з масла. І масло воно більш зрозуміле. А ось гуаш для мене це деяка загадка. Ті, хто вчився, мабуть, вони вміють з нею поводитись, тому що всі, хто вчаться в художніх школах там, або в якихось учбових вищих закладах, де вчать малюванню, то вони, здається, всі починають з акварелі, з гуаші, а аж потім переходять до масла. А я почала з масла, і тому мені навпаки складнувато. Але все-таки, мені здається, щось та й вийшло. А ну, як ви скажете? Так, загальний взгляд, погляд. Ось з цієї сторони в мене світло, тут світлі я і навіть зробила квіти. Квіти фантазійні, це не зрозуміло, які квіти.
Звісно ж, тут можна до без кінця і краю поправляти щось, висвітляти, затемня, затемнювати. А я, бачите, додала дуже багато такого синього, щоб була теплохолодність, тому що у мене на квітах не зовсім получалось зробити ту теплохолодність. І коли десь знаєш, що тобі зараз треба відео зняти, етап, трохи поспішаєш, не так сильно думаєш. Я вже зрозуміла, що якщо я щось роблю без камери, в мене виходить краще. Тому, ну, така жертва, хочеться і з вами поділитися, поспілкуватися, спитати вас, що ви робите, які хобі у вас є. От так трошки додала. Можливо, десь трохи на цих ось містах чогось жовтуватого, щоб не просто був червоний кольор, а ще там якийсь був. Це жовта квіточка, вона дає такий блік на червоний. Але починаєш перекривати, не зовсім гарно виходить. Тобто, друзі, практика, практика, практика. І тоді, можливо, щось із часом вийде. Ну, в принципі, мені дуже подобається. Звісно ж, якщо на цю картину подивиться якийсь професійний художник, скаже, боже, яка мазня. <laughs> Але мені о, подобається займатися цією мазньою. І те, що в мене виходить, я себе не сварю, а говорю, що малюй, і буде в тебе іще краще виходити. Так що, друзі, малюйте, запрошую вас до малювання зі мною. Поділіться, можливо, ви щось десь теж намалювали після того, як подивилися, що я малюю, <laughs> як я малюю. Ось так. Форма, можливо, теж з нею треба попрацювати. Я так схематично її накидала. Мені здається, непогано. І ось, бачите, тут помаранчевий, і коли жовтий з червоним змішується, якийсь теж помаранчевий колір на цьому букеті, і якось воно гармонійно, мені здається, вийшло.
Тому що говорять, якщо в одному місці картині, картини є кольор, то треба цей кольор додати в інших частинах. Тут маловато в мене тіні, але, друзі, я потім поправлю. Тобто тут на цій стороні хурми десь зробити треба тінь, тут сильно ярко, яскраво чересчур, де знизу теж треба дивитися. Я через камеру малюю, <laughs> знаю, що там на... Ну, десь так, знаєте, от трохи якась тінь, і переход тут повинен бути. Ну, можливо, так краще. Тут блік зверху, тут тінь. Нам все можна вдосконалювати. Також і кувшин, дивіться, <laughs> я його так о, трошки намалювала, теж не, не дуже гарно. Тут ось я бачу чересчур світло, якщо вже так сказати, що тут у нас тінь, тут, тут треба зробити якось темніше і теж градієнт, знаєте, от тут а, саме блік саме яскраве, потім трохи світліше, потім ще якийсь переход повинен бути до темного. Ну, так, навіть і так, мені здається, непогано вийшло. Так, друзі, буду завершувати це відео. Коментуйте, будь ласка, напишіть, сподобався вам цей малюнок чи ні. Давайте разом малювати, ще раз запрошую вас. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь новенькі. Вам не складно, а мені приємно. До нових відео, мої друзі. Слава Україні, слава З С У! Бажаю всім здоров'я, до нових відео. Пока-пока. З вами Тетяна із Києва. Пока!